Всіх вітаю. На зв'язку АЗС Комплект. Розповім вам сьогодні про мою найулюбленішу зборку. Ось хлопці зібрали, а я вам її покажу і розкажу. Людина замовляє собі 12-вольтовий комплект міні АЗС для максимально точної заправки, перше, з великою довжиною шлангів друге, для заправки високої техніки третє, це перша її задача. І четверте, він хоче тарувати баки. Якась, ну, друга у нього задача — тарування баків. І питає, це вже не перша людина питає, і він в тому числі. Чи можливо на 12-вольтові колонки доставити систему старт-стоп? Так ось ми поставили систему старт-стоп. І тепер що ми отримуємо в роботі? Довжина рукава напорного 25 метрів. Довжина рукава всмоктуючого 5 метрів. У людини задача така, що коли він заправляє довжиною 25 метрів, при відбиванні пістолета йому не бігти до насоса і не виключати його, щоб не працював байпас. Тобто ми зробимо так, йому налаштуємо, що коли буде пістолет відстрелювати, от, він там буде ставити на відстрел, воно відстрелить, і мотор автоматично зупиниться. Потім він переставить в другий бак, пістолет знову поставить до повного на відсічку, і воно буде працювати далі до тих пір, поки пістолет не відіб'є заново. І насос заново у нас зупиниться. Перше — це зручність. Друге — це продовжує життя, термін роботи насоса. По-третє, це точна зупинка насоса. І за що цього точність роботи і точність показання лічильника. По комплектації, значить, пробіжимося, я вам розповім. Значить, двойна система фільтрації на 30 мікрон, на 5 мікрон. Цей буде працювати у нас на воду, максимально на воду, максимально на воду. Цей на очищення, на тонку очистку. Насос з повітряним охолодженням, тяговий, той, що піднімає, той, що штовхає, максимально може він, у нас було до 40 метрів він штовхав. Ми будемо його ставити на свою 150-ку, 150 ампер, гелєвий акумулятор тяговий.
Ставимо на покращеному лічильнику. Це друга версія лічильника з калібровкою, з статистикою, з кодом, ну і так далі. Побажав клієнт на такій голові поставити лічильник. Я вважаю, що трошки дорожче він коштує, але він набагато кращий. Значить, імпульсного типу лічильник. По поворотним муфтам. Одна поворотна муфта буде стояти на пістолеті, але людина захотіла ось таку поворотну муфту. І сюди поставимо також осьову поворотну муфту ломану, таку саму, як на пістолет. От така зборочка у людини вийде. Це дизельна колонка буде, не бензинова. Взривозахисту у неї немає. Але я вважаю, що зараз зборки, які от ми робимо максимально багато на електронному управлінні, на електронному лічильнику, вони відпрацьовують максимально надійно. У людей питання не виникають. Неправильно показує, погано постав працювати мотор. Тобто лічильник у нас як запобіжник, він покаже будь-яку помилку, яка буде з насосом. Неправильна робота, забився фільтр, живлення і так далі, він буде показувати помилки. Це хоч на 12 вольтовому, хоч на 220, це мій топ по колонкам. От таке швиденьке відео для вас. По поводу замовлення колонок, це оголошення. Ми тепер працюємо не з 10 години, як працювали, з 10 до 5, а з 8 до 5. З 8 ранку до 5 вечора. Так що, будь ласка, кому потрібно, графік трошки ми змінили, бо дуже багато замовлень. Так, об'яву зробив, колонку показав. Побажав вам мирного неба, гарного дня. Слава Україні, нашим воїнам-захисникам. Будь ласка, телефонуйте. Наш сайт, заходьте ogm.com.ua, я напишу. Будуть питання, будь ласка, задавайте, кому потрібні колонки, ремонт, обслуговування, фільтра і так далі. Все, що стосується перекачування пального, будь ласка, дзвоніть, проконсультувати, будь ласка, дзвоніть, все допоможемо. Всім гарного дня, на зв'язку.